Пропонуємо вашій увазі нову модель компактного конденсаційного котла Victrix Omnia від лідера італійського ринку опалювальної техніки компанії Immergas. Котли мають закриту камеру згоряння і повне попереднє змішування повітря з паливом та призначені для монтажу з коаксіальними димоходами або з системою роздільних каналів повітря і диму. Дизайн котла запозичено від бестселера Immergas моделі Star. Декоративна фронтальна панель з фактурного пластику має сучасний дизайн та легка у догляді. Котел має компактні розміри і глибину всього 247 мм, що дозволяє встановлювати його навіть в малогабаритних приміщеннях. Зовнішня металева обшива котла із закругленими кутами пофарбована порошковою фарбою та додатково вкрита шаром захисного поліетилену. Це захистить обшиву котла від пошкоджень під час транспортування або його монтажу. По центру накладної панелі розташований контрастний рідкокристалічний дисплей з підсвічуванням, яке вмикається при натисканні на кнопки. Під час роботи на дисплеї котла показується його актуальний стан, температура води або теплоносія, наявність полум'я на пальнику та індикація підключення додаткової автоматики. Дисплей оточений шістьма кнопками. Дві верхні кнопки слугують для вибору режиму роботи котла та зняття з блокування, дві нижні – для включення котла і виводу інформаційних параметрів. По бокам традиційно розташовані кнопки регулювання температури опалення та гарячої води. Котел Victrix Omnia обладнаний конденсаційним модулем нової конструкції з одинарною нержавіючою спіраллю збільшеного перерізу. Така конструкція дозволяє досягти високих значень коефіцієнтів корисної дії та водночас надійніша при роботі на непідготовленій воді. Додаткова герметизація конденсаційного модуля переводить Victrix Omnia у звання найтихіший котел компактного класу. В режимі опалення котел Victrix Omnia має корисну потужність 20 кВт, чого достатньо для обігріву приватного будинку площею до 250 квадратних метрів. Для виробництва гарячої води котел Victrix Omnia має вторинний теплообмінник з нержавіючої сталі, який має довший ресурс при роботі на воді з великим вмістом солей жорсткості. Потужність котла в режимі ГВП складає 24,7 кВт, що дає можливість нагрівати 15 літрів гарячої води на хвилину. Цього достатньо для роботи двох точок гарячого водопостачання. Широкий діапазон модуляції потужності в діапазоні від 15 до 100% дозволяє точно підтримувати задану споживачем температуру.
та забезпечує плавну роботу обладнання навіть в невеликих системах опалення. Система автоматичного калібрування газового клапану зменшує час, потрібний на запуск котла в експлуатацію. Котли Victrix Omnia обладнані повним пакетом захисних функцій: захист від перегріву, захист від замерзання, захист від низького тиску теплоносія, захист від високого тиску теплоносія, захист від пропадання полум'я або газу, захист від поганої тяги, автоматичний байпас з можливістю регулювання. Для розширення автоматики котла і зниження споживання газу до нього можливе підключення кімнатного термостату, пульта дистанційного керування або датчика зовнішньої температури. Котли Victrix Omnia відносяться до котлів з високим коефіцієнтом корисної дії. Вони сертифіковані на території України. Всі котли після виготовлення проходять перевірку на тестовому стенді, що гарантує високу якість та їх безперебійну роботу в подальшому. Обирайте перевірену десятиліттями якість від Immergas.